Друзі, привіт! Канал «МЕТАЛ ЗА ГРОШІ або ГРОШІ ЗА МЕТАЛ». Забрав свинець, ще монтажка подзвонила, свинець і легкосплавні диски. Давайте покажу, що забрав. Нормально, там біля 100 кг. Йдемо подивимося. Так, народ, тут така краса. Такі диски. Їх раз, два, три, чотири, п'ять, вісім штук. Є радіатор. Радіатор важкий 6 кг. Я його здавати не буду, я його хочу розрізати, подивитися. Бо то я зразу все везу, здаю. От, і свинець. Свинцю 66 кг. Правда, блін, я не знаю, що то за свинець такий. Бо він є магнітні частини. Тобто, ну, свинець якби не має магнітитися, а є що магнітиться. Може бути магнітний свинець? Не знаю. Ну зараз на прийомці покажуть. Якщо мені щось відберуть магнітом, то я їм назад то завезу, скажу, ребята, то не пойдет. О, такі закупи. Того 66 кг, того 55 кг. Тобто це піде як алюміній. Я його черканув ще вчора вечором. Провіряв, чи не титан. Не титан, звичайний алюміній. Взяв по 30 гривень. Все взяв по 30 гривень. І алюміній, і свинець. Алюміній по 43 зараз дам, свинець по 47 зараз дам. За то все я заплатив 3550 з радіатором. Радіатор на 100 гривень вийшов. Подивимося, що зароблю, скільки здам, на яку суму. Добре, далі включуся. Так, все. Здав я свинець, здав я алюміній. Дивіться, алюміній <clears throat> здав по 45 гривень. Він мені заважив 57 кг. Коли я важив, <clears throat> коли брав, я наважив 55. Лишній раз перекон в тому, що моя вага мене дурить. Дурили би когось краще, вона дурить мене. Ну, що робити, не знаю. <clears throat> Така історія. Далі, по свинцю. Взяв мене по 47 гривень за кілограм, мінус 6 і мінус 12%. Як то так? Тобто там був свинець двох видів, який йшов під мінус 6% і який йшов під мінус 12%. І він мені каже, хоч беру все мінус 12%, а хоч сортуй. Я вирішив, що краще посортувати. Показав, як сортувати, тобто чистий свинець, який не магнітиться, йшов по мінус 6, і там був такий свинець, ті грузики такі з гачками металевими. Тобто він йшов мінус 12. Все дуже просто. Береш магніт і все, що магнітиться, за гачки в одну купку, все, що не магнітиться, в другу. Ну, мені зайняло ще, то, правда, десь півтора години, я там сидів з тим бавився, але посортував.
І в загальному, що в мене вийшло? 4500 я здав <clears throat> на 4500. Мінус 3500, що я заплатив, 1000 гривень я заробив. Плюс радіатор. От радіатор у мене залишився. Зараз покажу ближче, що за радіатор. І от наші бабосики. Тобто раз, два, три і 5. Кладу на місце і косарик мій чистого заробітку. Нормально? Взагалі пойдет, я рахую. Добре, давайте ще той радіатор покажу. От він радіатор. Він йде повністю алюмінієвий. Принаймні ніде не магнітить. І ми його сьогодні розберемо. Тобто знімемо пластмаси, розріжемо, подивимося, є там мідні трубочки чи немає. Але перед тим ще давайте повернемося до свинця. Покажу вам, який свинець під який відсоток йде. Так, дивіться, от я відібрав основний вид свинцю. Такий. Він йде під 6%. Вони тут називають ліпучки, тобто бо він ззаді клеїться. Такий йде на мінус 12%, тобто тут йдуть металеві штучки. <clears throat> В майбутньому їх можна взагалі знімати, він казав. І сам свинець кидати до свинцю буде мінус 6. І отакого багато. От я взяв 4 вида, навіть 5. Це йде неприйомний свинець. Тобто це саме звичайний метал. Тобто, от видно добре, це йде метал. От візьмемо магніт. Цей не магнітиться, цей не магнітиться, цей. Цей магнітиться тільки ось ця скоба. Тобто сам свинець йде не магнітний. З того боку. Навіть не так, а отак. О. Оця частина не магнітиться, а скоба магнітиться. І це самий звичайний чорний метал. Такого свинцю було небагато, десь може 2-3 кілограма. То я нічого нікому там не дзвонив тим хлопцям, думаю, ладно, вже як є, так є, я і так своє забрав. От, така історія по свинцю. Так, і ще секунда, ще не до радіатора. В мене тут в гаражі вечором реально темно. Тобто тут добре освітлення. Тут біля виходу є лампа, в принципі, добре освітлення. А отут посередині, от якраз той радіатор, ну, реально темно. Я хочу ось тут, зверху, отак вчепити оцю лампочку, яку я купив. Купив я отаку лампу, якусь IEK 36 Вт, ледовська. От вона як виглядає, плоска. Ну, я її вже підключав на 220, світить чітко, має світити класно. Комплектація, інструкція.
Кріплення, тобто цих дві штучки ми чіпляємо до стіни. І отак, але з іншого боку, тобто отак защолкуємо ці лампочки. І йдуть ще два самонарізика. Дивно, що два, якщо дирок 3 і 3, 6, ну, хоч два. Самонарізи не проблема, в мене є. Дріт. Дріт я маю з електроніки синтезатора, там 3-метровий. Я ту лампу замкну з цією, ну, замкну за паралелю, і вони будуть разом мені включатися. Давайте ще. Зараз я то все поставлю, подивимося, як світить, і вже при нормальному світлі розбираємо радіатор. Народ, ну якось так. Лампа бомба. От вона така. Так я її і закоротив з цією, може не конче гарно вийшло, але свою роботу робить. І подивіться, яке світло. Просто шикарно. Все, розбираємо радіатора. Так, ну давайте його перш за все зважимо. От він на вазі. 6,7 кг має. Так, перш за все беремо магніт і його провіряємо. Тобто, де є магнітні речі. От гайку ми бачимо магнітну. Тут також все. От тут щось чуть-чуть. Що то може магнітити? Не знаю. Ну, а так в загальному він не магнітиться. Тобто, що нам зараз треба зробити? Ми розбираємо оці пластмаси. Всі пластмасові частини зараз знімаємо. Все тут дуже просто робиться. Береться от молоток. В принципі, і якось отак. Такими от ударами він би мали би і зійти. Добре, не буду вас втомлювати, знімаю, потім включуся. Ось, друзі, познімаю з нього всі пластмаси. Там ще був такий маленький радіатор, ось тут він стояв, видно. Тобто, виходить, отут пластмаси підуть на смітник. Тобто беремо магніт і провіряємо, він повністю вже зовсім абсолютно ніде не магнітиться. Зараз беру я болгарку і отак тупо зріжу. Тут, може навіть і посередині, щоб цей кусочок не валявся, посередині розріжу і це. І ми побачимо, які в нього внутрішні. Чи є там мідні трубочки, чи немає. Розріжу, покажу. Розрізав я той радіатор, народ. І міді тут немає.
Тобто він йде звичайний повністю от, алюмінієвий радіатор. Всі соти, всі йдуть повністю алюмінієві. Ну нічого, я його як взяв, так і віддам. Я його взяв по... Блін, я вже не пам'ятаю, на 100 гривень я його взяв. На 100 і віддам. Познімав рамочки, де знялося, там щось вони не йдуть, то я не буду з тим бавитися. Кинув алюміній. А цей сам радіатор здам як радіатор.
Друзі, це відео ви дивитеся вже в новому році. По факту сьогодні 31 вечір. Хотів вже то зняти, бо там свята не буде коли, тому трошки затримався. Вітаю всіх з наступаючим новим роком, з новим роком вже в вашому випадку. Що бажати? Всі знаєте, що бажати. У нас зараз одне велике бажання на всю Україну. От, так що таке. Ще невеликий бонус вам покажу, який мені сьогодні дістався. Дивимося.
От, і такий мені подаруночок під ялиночку. Ще мені подзвонили, що є холодильник забрати. Забрав 100 гривень, компресор є, радянський. От від нього йде якраз передня кришка. Третій холодильник підряд беру, де відлітають кришки, дверки. Чого так, не знаю. І ще мені дали в нагрузку мийку. Ну тут теж прикольно. Тут буде алюміній, сама мийка і латунний кран. Це радянський, це він буде латунний. Я, правда, ще не чухав, але щось я більш ніж певний, що він латунний. От такий в мене останній день в тому році. Все, ще раз всіх з Новим роком. Все буде добре.